Надія Красоткіна. Щасливим бути у житті важливо. Щасливим бути у житті важливо, та не постійна ця величина. Вона завжди міняється на диво, а як приходить, то в душі весна. Тоді людина здатна полетіти, стає весела, радісна, легка, і розквітають на землі всі квіти, зростає сила неабияка. Людина в щасті просто дивовижна, усе найкраще в ній тоді цвіте, вона стає терпляча, чуйна, ніжна, і доброта в її душі росте. А щастя неоднакове буває, і проявляється по-різному воно. Один щасливий, як роса буяє, а інший, як подивиться кіно. Один щасливий, як збудує хату, а інший, бо купив нове пальто, а хтось у мрію полетів крилато, чи просто ось купив нове пальто. А хтось нарешті підійшов до мрії, і збулась його мета, бо так довго плекав на це надію, й дорога була зовсім непроста. Тож щастя у людей різне буває, та й про нього думають всі часи, і як воно до когось прилітає, тоді у світі більше є краси. Тож будьмо всі щасливі і крилаті, над кожним хатом хай крильми майне, здорові будьмо, світлі й багаті, хай щастя нікого не мине.